Після нічного перепочинку Володимир Сковородка і ще троє його колег готуються до наступного етапу міжнародного забігу. Їхній маршрут у Варшаву.
Чотири біжить, а остальні проходять паралельно контроль. Чотири пробігають.
Они просто пробегают?
9. Загальна кількість 9, так. Да. Раз, два, три, чотири машини.
Володимир Сковородка має волинське коріння. Тут він із 6 років, хоча народився на Луганщині, і останній етап його маршруту пролягав через район, де виріс.
Виріс я в селі Білин Ковельського району в рідної тітки з дядьком. Ось, закінчив там школу. І пізніше, в 20 років, переїхав до Києва, де почав працювати, жити і працювати.
До того ж, на Волині в бігуна і найдовший відрізок маршруту, а загалом його протяжність 801 кілометр.
Дистанція не міняється, плюс-мінус там 60-70 кілометрів, але стає легше, легше, тому що кінцева мета вже ближче.
Максимальна відстань за один раз.
72, майже 73 кілометри. Ми біжимо, але робимо зупинки, так як спека, потрібно трошки пити воду, ізотоніки, щоб не було сонячного удару. Тобто допомагати організму, ми кожних 5 кілометрів робимо зупинку на 2-3 хвилини і біжимо далі.
У такий спосіб бігуни організатори забажали подякувати Польщі за різнобічну підтримку України у війні, яку нам оголосила Росія, і водночас ще раз привернути увагу світу до наших потреб. Одна з таких – водолазне спорядження рятувальникам для розмінування територій.
Перше, що ми робимо, це ми дякуємо Польщі, підтримуємо своїх рятувальників, а потім вже збираємо кошти для спеціального обладнання, для розмінування водойм України. Поєднуємо всю Україну і дві країни. Тобто два сусіди, які дійсно виявилися дружні, особливо Польща до нас такий гарний сусід, до якого можна і збігати з Києва в Варшаву на каву.
Chciałbym podziękować państwu polskiemu za wsparcie,
Дякую Польщі за підтримку, за те, що від самого початку війни ваш народ був нам братнім.
za to, że z samego początku wojny naród polski był nam braćmi.
Стартував забіг від готелю, який за кілометр до автопереходу Ягодин, Володимир із прапором Волині.
Україна, Польща!
До пункту пропуску його остання дистанція по Україні, далі Польща.
Як настрій, хлопці?
Супер!
Україна!
Понад усе!
Наша була задача підтримати його в цьому, тому ми долучилися та організовуємо цей захід. Зібрати кошти на закупівлю сучасного обладнання для водолазів-рятувальників. Це підводні дрони, це міношукачі, для того, щоб наші хлопці скоріше та безпечніше для нас почистили водойми від всякого російського сміття. Кожен охочий може долучитися, зайти на сайт «Ультрамарафон для всіх», ultramarathonforall.org та підтримати наш захід донатом та доєднатися віртуально до нашого забігу.
Команда Володимира Сковородки розраховує зібрати 2 мільйони гривень. За кілька днів бігуни мають бути у Варшаві, де марафон завершиться, а наступного дня вирушити додому і повернутися на службу.